Сьогодні у рубриці «Зміни себе» бере участь молода мама Аня Вітрук. Дівчина дуже активна та весела, однак з появою донечки у неї зовсім не залишилось часу на догляд за собою. Тож Анна звернулась до нас за допомогою.
Я давно шукаю свій стиль, тому й вирішила звернутися за допомогою до спеціалістів у рубрику «Зміни себе» програми «Молодіжна лінія». Дуже сподіваюся, що результат мене порадує.
Завдяки молодіжній лінії та салону перукарні «Світ краси» сьогодні Аня кардинально змінить свій образ і перетвориться з сіренької мишки у яскраву дівчину весну. Зміни, які очікують на Анну, досить суттєві: стрижка, колорування у три відтінки, ну і, звісно ж, мейкап. Ті необхідні процедури, які допоможуть підкреслити природню красу героїні проекту. Майстри салону «Світ краси» підібрали оптимальну зачіску, виходячи з довжини волосся дівчини. Форма стрижки додасть необхідного об'єму і підкреслить стиль Анни. Наступним кроком до змін є колорування. Однак, аби досягнути необхідного відтінку волосся, дівчині змиють залишки попереднього фарбування. Процедура займає небагато часу, проте забезпечить ефект якісного фарбування. Метод колорування – це не лише можливість візуально збільшити кількість волосся, але й створити неповторний образ. Стилісти підібрали три відтінки для фарбування. Одним з найприємніших моментів перетворення є візаж. Особливо, коли справою займаються справжні професіонали світу краси.
Наш макияж зависит от двух факторов: от цвета волос модели и от дальнейшей фотосессии. Поэтому макияж сделаем более контрастней, более насыщенней. Выделим глазки, подчеркнем губки, откорректируем черты лица. Он будет более насыщеннее, чем обычный макияж. Ну, начнем работать.
A mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. You know we go where the feeling is right. You know we go where the groove is hot. You know we go where the feeling is right. Feeling is
Декілька годин у руках фахівців, і на світ з'являється зовсім нова Анна. Яскрава, весела та весняна.
Однак на цьому дива не закінчуються. Ми вирушаємо до ще одного нашого партнера – магазину «Шила», де підберемо героїні рубрики відповідний образ.
Весенний сезон диктует яркие неординарные силуэты. Нашей героине мы предложили несколько вариантов. Думаем, ей понравится.
Одяг, який ми підібрали для Анни, в двох стилях – весняно-святковий та гламурно-вечірній. А взагалі ми дещо розгубилися, адже вибір вбрання у магазині «Шила» дійсно вражає. Найрізноманітніші стилі та фасони, однак ідентично якісні речі, що задовільнять смак будь-якої жінки.
Сегодня нашей моделью была Анечка, очень жизнерадостный человек. Мы подчеркнули ее внутренний мир внешним образом, сделали ей колорирование в трех цветах рыжего цвета и сделали макияжи. Мы дополнили ее образ яркой стильной одеждой, модной в этом сезоне от магазина «Шила». Я думаю, ей понравилось.
Я в захваті від свого оновленого стилю. Дуже дякую майстрам салону перукарні «Світ краси» і, звичайно, магазину «Шила» за цей підібраний новий імідж. Дуже-дуже дякую. Я дуже задоволена отриманим результатом.